Мої вітання! На сьогоднішньому відео я розповім про те, як повертатися до попередньо зроблених комітів, а також про вилучення комітів у Git. Здійснювати повернення до раніше зроблених комітів або взагалі вилучати їх потрібно у різних випадках, але найчастіше все зводиться до того, що потрібно повернутися до якоїсь робочої версії програми, яка представлена відповідним комітом. Вилучати коміти доцільно у тих випадках, якщо ви зафіксували якісь небажані зміни. Наприклад, ви передали персональну інформацію чи будь-яку іншу конфіденційну інформацію у коді програми. Також повернення до раніше зроблених комітів корисно в тих випадках, якщо треба переглянути, як взагалі виглядала програма раніше або як вона працювала. Залежно від того, що ми власне розуміємо під поверненням до коміту, існують різні способи того, як це можна зробити. Перший з них передбачає просте повернення до коміту, який визначається певним ідентифікатором hash I D. Ну, якщо хто не знає, то кожен коміт, зроблений у Git, має свій унікальний ідентифікатор, який складається з шістнадцяткового хеш-представлення. Тому це шістнадцяткове хеш-представлення можна просто назвати hash I D. Робиться таке просте повернення командою git checkout, але замість назви гілки, як ми вказували, коли хотіли перемкнутися на якусь іншу гілку, тут ми вказуємо ось цей ідентифікатор hash I D. Зміни, які будуть зроблені після того, як ми таким чином перемкнемося на раніше зроблений коміт, не вплинуть на основну гілку. Якщо ж потрібно якось зберегти ці зміни, то доцільно створити для них нову гілку командою git checkout з параметром b, з параметром назва гілки, а також з параметром, який визначає коміт, на який ми повернулися. Загалом же цей спосіб більше призначений для експериментальних цілей, а також з метою огляду детально конкретного коміту. Також у різних джерелах ви можете зустріти іншу назву цього способу, а саме Detached Head Mode. Тобто це той режим роботи Git, у якому вказівник Git вказує не на конкретну гілку, а на конкретний коміт. В даному випадку на коміт, зроблений раніше. Тому для того, щоб повернутися до звичайного режиму роботи, достатньо просто перемкнутися на будь-яку існуючу гілку командою git checkout або git switch у останніх версіях Git.
Якщо ж потрібно видалити останній коміт локально, тобто в локальному репозиторії, то для цього варто прописати команду git reset з параметром hard і з параметром head один. Фактично ця команда є окремим випадком, тому що в іншому визначенні цієї команди замість одиниці прописано число n. Фактично число n показує кількість комітів, на які потрібно відкотитися назад. Якщо записано один, то це означає, що потрібно відкотитися на попередній коміт. Крім того, видалити коміти, які розташовуються після того, який нам потрібен, можна за допомогою команди git reset з параметром hard і з параметром hash I D, де hash I D є хеш-ідентифікатором коміту, який потрібно залишити. І всі коміти, які йдуть після цього, потрібно видалити. Останні дві команди працюють лише якщо ми маємо справу з локальним репозиторієм. Якщо ж ми вже вивантажували зміни у віддалений репозиторій, то додатково треба прописати команду git push origin head з параметром force. Ну а тепер поглянемо на практиці, як це все працює. У нас є проєкт, в якому є багато різних файлів, але найголовніше це те, що це Git проєкт, тобто тут прив'язаний Git репозиторій, ну а також тут є дві гілки main і second branch. Також цей проєкт відкритий у git C M D, і нам потрібно спершу повернутися до якогось раніше зробленого коміту з метою ознайомлення. У вас може виникнути питання, а як дізнаватися ось ці хеш-ідентифікатори комітів? Тут варіанти два. Або перший варіант прописати команду git log, усю інформацію про коміти і, зокрема, про хеш-ідентифікатори. Ну, а також існує другий спосіб, це за допомогою GitHub, якщо ви працюєте із віддаленим репозиторієм на GitHub. Натискаємо на Commits і бачимо, що кожен коміт має якийсь свій унікальний номер. Власне, цей номер нам і потрібен буде. Для того, щоб вийти з режиму перегляду у git C M D, просто натисніть на кнопку Q. Ну, ми візьмемо ось цей хеш-ідентифікатор, наприклад, для коміту, який був зроблений два тижні тому. Копіюємо його. Ну, в цьому плані працювати з візуальним представленням набагато простіше, ніж з консольним. І все це відбувається набагато швидше. Будь-яку інформацію теж можна знайти швидше. Прописуємо git checkout і hash I D. Так, ми прописали цю команду, і у нас з'явилося повідомлення, що ми в так званому detached head режимі. Тепер ми можемо просто досліджувати той коміт, вносити якісь експериментальні зміни, якщо нам це буде потрібно. Але, знову ж таки, ці зміни вони не впливають на основну гілку, тобто вони йдуть окремо. І тепер бачимо, що в нашому Visual Studio Code у нас вже вказується не назва гілки main, а назва ось цього коміту. Ну і також змінився зміст файлу authors крапка M D, якщо хто був уважним, відповідно до змін, які були зроблені в коміті з ось цим хеш-ідентифікатором. Тепер повертаємося назад. Для цього пишемо git checkout main. Ми перемкнулися на гілку main. У нас змінився файл authors крапка M D відповідно до останнього зробленого коміту. Ну, також структура проєкту теж зазнала змін. Назва гілки знову ж таки main. Тепер давайте спробуємо прописати команду git reset hard для того, щоб повернутися на передостанній коміт. Git reset hard. Ми повернулися на передостанній коміт. Якщо ви перегорнете відео на декілька хвилин назад, то ви можете помітити, що тут зник коміт з коментарем Resolved Conflict. Таким чином ми здійснили відкат на один коміт назад.
Давайте тепер спробуємо повернутися на якийсь заданий коміт за допомогою хеш-ідентифікатора. А давайте повернемося на те значення, яке ми скопіювали. Пишемо git log. А тепер дивіться, у нас зникли всі коміти, які були зроблені днем раніше. Тобто ми повернулися до коміту, зробленого два тижні тому. Але ж в віддаленому репозиторії у нас змін ніяких немає. Тому для того, щоб вилучити всі ці коміти із віддаленого репозиторію, пишемо git push origin head force. Оновлюємо сторінку з комітами і дивимося, що тепер і у віддаленому репозиторії зникли всі коміти, які були зроблені після того коміту, на який ми перемкнулися. Таким ось чином. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, ви змогли дізнатися щось нове для себе. Ну і на цьому все. Дякую за увагу.